Доброго дня! Сьогодні говоримо про баланс роботи та життя під час війни, а саме як урівноважити роботу і життя. Ні. Засиджуватися допізна, відповідаючи на повідомлення та електронні листи, або щоб закінчити поточний проєкт, брати роботу із собою додому. Так. Окреслювати рамки робочого дня, після роботи вимикати робочі чати. Ні. Їсти на ходу або за робочим столом, чи взагалі пропускати приймання їжі. Так. Протягом робочого дня робити повноцінну обідню перерву тривалістю не менш як тридцять хвилин і короткі перерви по десять хвилин, за можливості виходити на свіже повітря. Ні. Не планувати свій робочий день, перескакувати між завданнями і зустрічами, брати на себе всі можливі завдання та обов'язки. Так, визначати пріоритетність завдань, повідомляти керівництву, коли ваше робоче навантаження стає занадто великим, тренувати вміння делегувати і казати «ні». Ні, не ходити у відпустки і працювати на вихідних, ігнорувати ознаки втоми або хвороби. Так, планувати відпустки і вихідні, вчитися відпочивати і перезавантажуватись, робити цифровий детокс. Ні, нічим не цікавитися і не займатися, окрім роботи. Так, мати хобі, приділяти час фізичним вправам після роботи або на вихідних. Дякую вам за увагу!